Привіт, друзі! Відеоогляд нашого асортименту, частина четверта в режимі Step by Step. Погнали! Почну з Дарта Вейдера, отакої ліцензійної фігурки. В комплекті книжка. Далі Проповідник. Ну, освіщення не дуже гарне. Бетмен Его, Зелений фонарь, Болотяна істота, Неономікон Делюкс, Клаус від Бум Комікс, Божа земля від Мімір Медіа, Чорний молот, Годзила, Спаун. Далі йдемо новинка Хермен від, від Вовкулаки, Блакитні пігулки, Персеполіс, Маус. До речі, це єдиний в світі комікс, комікс, який отримав Пуліцерівську премію. Аватари різноманітні. Далі комікс Тріліум, Бетмен, Темна перемога, Metal Gear Solid в двох томах, World of Warcraft Спопелитель, Д'ябло книга Адрії, Неймовірніша історія сексу, одна залишилась, Чужий три, альтернатива. А, далі це дитяча книжка Ай, Маленький дерев'яний робот та принцеса Поліно. Поліно. Далі йдемо, це стопка, це в нас світ Відьмака. Тут в нас а, Гарлін. Далі йде а, Доктор Стрендж та Доктор Дум, Тріумф та муки. С, а, Кіберпанк Травматім, а, Берсерк, Шибайголова жовтий, Дедпул проти Таноса, Трансформери в двох томах. А це в нас що? Не можу зрозуміти. А, це Черепашки ніндзя та Могутні рейнджери від Ланцути. <coughs> Далі в нас є Відьмак, Тьмяні спогади, оця стопочка. Далі в нас йде Катарсис. Е, мій лесбійські історії, е, Моя лесбійська історія самотності. Коли завмирає серце, два, два томи. Далі переходимо полкою нижче. Так, комікс Дива, Марвел, Фантастична четвірка. Далі йде Марвел від, від господи, замовляюся вже, від Мальопусу. Саме Шибайголова, Громадянська війна, Династія М, Дедпул, Росомаха, Секретна війна, Соколине око, Легенди, Місячний лицар. Йдемо далі.
Star Trek артбук англійською мовою. Про тиранію, D C Book англійською мовою, Скотт Пілігрим, чотири частини. Далі йде. Ой. А, далі йде Джокер Гарлі Осудність. А, Кімка Мандрівник. Star Wars в коробці, великий артбук англійською. Візуальний словар Marvel, God of War, Феррарі англійською, More Comics і Каста Метабаронів від видавництва. Здається, да, так, Вовкулака. Поки що все. Дякую, далі буде. Ось так це все взагалі виглядає. Це, ну, це така ще маленька частинка. Далі буде. Дякую.